Це юрта, юрта незламності, яка собою представляє як пункт обігріву, який в будь-який момент людина може сюди прийти і зігрітися. Вона може випити чай, у нас тут є стол. Якщо нема світла, людина може сюди прийти. А якщо у нас нема світла, то ми включаємо саме генератор. Ми працюємо кожен день без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Це як звичайний народ Казахстану, який нас підтримує. Це не є уряд саме Казахстану, це звичайні люди. Такі юрти вже відкриті в Бучі та Києві. І ще планується три відкрити по різним містам України.
Ми на п'ятому поверсі живемо біля «Газпрому». І це все бачили, і самоліти, і бомби, все, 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 все. Так що для нас це дуже важливо, що нас підтримує світ. Тільки победа.
Когда, когда, когда це буде, не, неизвестно.
Да, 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 конечно.
Ми щиро віримо в це. Буде, да?